Супербюджетний зварювальний напівавтомат, який вміє варити як електродами, так і дротиком. Звісно, без газу, дротик у нас флюсовий. Відомий крутий бренд Welding Dragon, і в комплекті у нас усе необхідне. Маса, тримач електродів, рукав для проволочки, навіть маску поклали. І ось така простецька щітка. Не дивлячись на те, що якщо ви спробуєте варити дротиком, ви забудете про електроди назавжди, тут в режимі ММА є безліч крутих налаштувань. По-перше, тут можна регулювати струм від 20 до 140 амперів, це значить, що електродом 4 мм варити можна. По-друге, можна регулювати і напругу. Це означає, що можна пристосуватися до будь-яких електродів. Ось ці позначки позаду говорять нам про те, що електродом в 3 мм можна варити без передишки. Заявлена і фактична напруга холостого ходу складає 60 вольт. Це дозволяє підпалювати будь-які електроди з першого разу, але 60 вольт – це небезпечно, тому є режим VRD. Довго тримаємо кнопочку. Раз. Оп. З таким налаштуванням можна безпечно варити у вологих приміщеннях. Розпаковуємо дротик. У комплекті 1 кг, діаметр 0,8 мм. Відкриваємо криху, і тут все максимально по-бюджетному. Ну а що ви хотіли, апарат 2900 гривень. Відкручуємо так, ну і зрозуміло, що тут підшипник, а тут металевий ролик для дротику 0,8 або 1 мм. Бухта фіксується швидко, пів оберта, раз, і маємо доступ. Усі дротики, звісно, максимально прості, довжина по 2 метри, звісно, виконані з алюмінія, розріз 1 на 14 мм квадратних. Крило від американського битка, зробив ось такий розріз, цифри на сонці читаються добре і апарат тихий. Він вмикає вентилятор лише тоді, коли потрібно. Режим 0,8 мм, струм на мінімалочках. Погнали працювати. Очі! Ви просто подивіться на цей фантастичний шовчик. Бризк майже нема. Це означає, що проволока у комплекті максимально якісна. Красота. Провар з іншого боку. І це я не зварювальник. Просто максимальна якість, можна навіть не шпаклювати. А знаєте чому? Тому що Welding Dragon – це ті самі люди, що і Jasic, а Jasic – це топ. І якщо чесно, я не дуже розумію, навіщо вам той газ для побутового використання. Результат бачите самі. Плата контролю чистесенька, охайна, флюс змитий, всі роз'єми на герметику, шини зрозуміло, що алюмінієві, але вони мають ізоляцію. Також ізоляція ось тут. Зверху виглядає ось так, а далі не полізу. Від себе можу додати, що Welding Dragon зробили дійсно крутий бюджетний апарат. По електродам налаштовується абсолютно все, варіть від двійки до четвірки, і проволочкою ви самі бачили результат. Флюсова проволока комплектна, має супер якість.